Опівдні біля ратуші людно. Молодь зібралася, щоб зустріти героїв. Саме сюди за кілька хвилин після тримісячної мотоекспедиції до Байкалу повертається пара відчайдухів. Щоб зустріти гідно, готуються заздалегідь.
Хочемо страшенно побачити. Ну, нам ніби тут просто їх було чекати, бо ми собі просто жили і чекали, а вони там їхали. І хочемо почути багато якихось цікавих історій. Тут найближчі друзі зібралися.
Мандрівники спізнюються на хвилин 15, та все ж приїжджають. Гучні оплески та обійми. Мандрівники втішені, що дісталися рідного міста.
Не знаю, що казати. Я не маю слів. Я не маю слів, це такі враження, це все. Я найбільше люблю Франківськ. Франківськ — найкраще місто в світі, Україна — найкраща країна в світі. Все.
Вони поїхали до Байкалу і повернулися назад за 102 дні, проїхавши понад 18,5 тисяч кілометрів. Позаду Росія, Казахстан та Монголія, а ще омріяний Байкал.
Байкал, ну, велика калабаня така. Немає берегів, риба там водиться. І хто там казав, що половина Байкалу прісне, половина селен, то брехня. Він весь прісний. І дуже глибокий, дуже чисте озеро. Я привіз там в баклажечці водичка з Байкалу.
Побувавши в трьох країнах, мандрівники, які планували, обмінювалися подарунками, проводили своєрідні майстер-класи, вчили української культури та, найголовніше, знайшли нових друзів. Кажуть, в Казахстані люди найгостинніші. За це учасниця мотоподорожі відкрила їм секрет вареників.
У відповідь на їхню гостинність ми готували вареники прямо в юрті. Це було дуже весело, тому що їм сподобалась не сама страва, а навіть процес. Вони дуже активно долучались, просили їх навчити. І, чесно кажучи, у них нічого не виходило.
Окрім позитивних спогадів від мандрівки, дівчина пригадує, коли було важко. Проїхавши десятки тисяч кілометрів, впевнено каже, в Монголії.
Фізично все-таки було важко в Монголії, тому що, ну, все-таки там сувора природа і там дуже важка дорога. Ну так, фізично там було важко, але попри ті усі, коли ти їдеш там 200 кілометрів ґрунтовкою, а потім тобі посміхається монгол і каже: "Пішли до мене на чай", то це все забувається.
Після короткої розмови до подарунків туди відчайдухи везли браслетики, ляльки-мотанки та ковані і шкіряні сувеніри. Звідти привезли не менше, що саме, поки таємниця.
У нас повний ящик сувенірів, навіть частину тих речей, які були тут, довелося перекласти назовні для того, щоб всі сувеніри отут збереглися.
А поки мотоекспедитори звикають до рідного міста, кажуть, вже незабаром візьмуться думати про черговий відчайдушний маршрут.